Вітаю тебе на каналі Саат Самурай. Тут ти знайдеш йогу без ватності і духовність справжню, стан без ілюзій. І я викладаю йогу в стилі Фісм. Це сучасна методологія йоги, яка дійсно пристосована до сучасної людини і максимально розкриває функціонал тіла, дає класний розслаблений стан, закачує м'язи, повищує плотність тіла та, звісно, що надає гнучкості. Тобто закриває всі базові потреби для того, щоб бути здоровим. Це гнучкість, це сила і об'єм м'язових тканин та їх щільність, а також, звісно, проработка всього тіла. Кожен алгоритм, він пропрацьовує дійсно твоє тіло від шиї до ніг, працюючи з будь-якими ділянками тіла. І ця методологія, вона дійсно унікальна і дуже якісна. Тобто ти можеш, як сучасна людина, використовувати її кожен день у своєму повсякденному житті. Наприклад, якщо в тебе є 30 хвилин, ти можеш зробити практику, частину першу включення і отримаєш дуже класний результат. Зазвичай це 5 вправ, які ми робимо колами. І це може бути, наприклад, 8 кол. Тобто 8 циклів 5 вправ. І з кожним циклом ти робиш ці вправи більш якісні, відточуєш свою техніку. І звісно, що друга частина практики – це основний алгоритм. І він зазвичай складається з 8 вправ, які ми робимо на рахунок теж 8. Глибокі, повільні вдихи і видихи. 8 вдихів і видихів. Саме ця методологія дозволяє тобі пропрацювати абсолютно все тіло. І кожен алгоритм, він унікальний. І потім в процесі, як ти почнеш, в тебе вдасться виходити всі ці круті позиції, якими ти надихаєшся, коли гортаєш стрічку Інстаграм або десь, можливо, зустрічаєш людей, які роблять, на перший погляд, дуже складні асани, тобто позиції. Але насправді і ти так зможеш. Тож я радий тобі дати пробну практики йоги в стилі Фісм для того, щоб ти на власному тілі і на власному стані відчув цей метод, перевірив його і надихнувся. І ти точно зможеш Виконати більшість вправ. А якщо ні, то просто пропускай їх або просто намагайся їх зробити. І з кожним разом все буде краще і краще, і я впевнений, що ти зможеш. Будуй своє тіло, будуй свій стан і будуй своє життя разом з нами. І як тільки будеш готовий, підписуйся на місячну підписку в онлайн-клан Самурай. І хай прибуде з тобою гармонія і, звісно, сучасна методологія йоги в стилі Фісм.